Віз Шеньйон на стрічці від Зіркова – це 100% натуральне європейське волосся, що дарує розкішну довжину, і об'єм всього за кілька хвилин без візиту до салону. Колір русявий номер 10. Довжина 55 см, вага 85 г. Це насичена густота, яка виглядає природньо і додає довжини вашій зачісці. Хвіст шиньйон міцно та комфортно тримається, не тисне і не сповзає, тому ви відчуваєте лише легкість та впевненість. Усього за кілька хвилин ви самостійно створите бездоганну зачіску, що виглядає, наче після роботи професійного стиліста. Волосся легко розчісується і зберігає доглянутий вигляд. Його можна мити, сушити, укладати, випрямляти та накручувати, дотримуючись базових рекомендацій по температурі та засобах. Це ідеальне рішення, якщо хочеться швидко додати довжини густоти і об'єму для щоденного стилю чи особливої події. Пишіть нам в інстаграм або замовляйте на зірково.юа усі посилання є в описі під цим відео. Виглядайте розкішно вже сьогодні.